Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні легко, просто і швидко і всього з декількох інгредієнтів і за копійки приготуємо ці два неймовірних десерти, які можливо їсти навіть на ніч і не гладшити. Це не тільки смачно, а ще й корисно. Перелік всіх інгредієнтів, як завжди, ви бачите на екрані, я вам їх ще й продублюю в описі під відео. Сьогодні мені знадобляться яблука, в мене це, як ви бачите, зелені і тверді. Ви можете яблука брати із солодких сортів, це зовсім не принципово. Гарненько мию яблука, просушую і буду нарізати. Від шкірки я їх не очищаю, бо саме в ній знаходиться найбільше вітамінів. Лише видаляю серцевину і подрібнюю на більш-менш однакові шматочки. Видалити серцевину мені допомагає ось такий девайс, дуже зручно. З яблук мені потрібно зробити п'ятсот грамів пюре. На все про все мені знадобилось приблизно дев'ять невеликих яблучок. Швиденько переміщаю їх в кастрюлю чи сотейник, до прикладу, я їх буду припускати і доливаю до них приблизно п'ятдесят мілілітрів води. До речі, яблука також для цього рецепту можливо розрізати на дві частини і запекти. Переміщаю кастрюлю на плиту і на середньому вогні, періодично перемішуючи їх, готую приблизно двадцять хвилин. За цей час яблука пустять сік, вода дещо випариться, вони стануть м'якенькі і це саме те, що мені потрібно. Все, яблука приготувалися, ніякої зайвої рідини немає. Чудово! Всипаю до яблук дрібку кориці, але це все за бажанням. Перетирати яблука буду через ось таке сито з середніми отворами, бо, до прикладу, ось це сито з дуже дрібними отворами не підходить для цього. Але щоб швидше їх було перетерти, то спочатку переб'ю їх блендером, хоча ви цього можете і не робити, а відразу пропустити їх через сито. А ось протерти їх потрібно обов'язково, бо якщо цього не зробити, то в кінцевому результаті мус у вас буде не настільки повітряний і об'ємний. Тому цей процес ми ні в якому разі не ігноруємо. Домашнє пюре, як ви бачите, вдається доволі густе, і це чудово, а замінити ви його можете на куплене дитяче пюре в баночках, але то вже буде набагато дорожче. Половину пюре зі всієї кількості, це десь двісті п'ятдесят грамів, перекладаю в іншу миску і всипаю до нього двадцять грамів желатину. Все гарненько перемішую і залишаю в спокої хвилин на двадцять, ось так на столі. За цей час желатин набухне, а ми з вами поки що підготуємо форми. Розлити готовий мус можливо в ось такі стаканчики або ж креманки. Це буде найліпшим варіантом. Я ж обрала саме ось таку форму тільки для того, щоб показати вам мус, як то кажуть, зі всіх боків. Її параметри двадцять на п'ятнадцять сантиметрів, а висота бортиків шість сантиметрів.
Вкладаю на дно вирізаний аркуш пергаментного паперу і змащую форму олією без запаху. Це для того, щоб без проблем потім дістати мус. Якщо ж ви мус розливаєте порційно, це буде найкращий варіант, то цього всього робити не потрібно. І ми з вами переходимо до самої цікавої частини. Желатин вже набух, тож ставлю його на водяну баню чи в мікрохвильовку розігріти для того, щоб він ще й розчинився. Але пам'ятаємо, що при закипанні желюючі властивості желатину втрачаються. Все, желатин розчинився, маса доволі гаряча, тож з'єдную пюре і буду його збивати. Обов'язково на цьому етапі скуштуйте пюре на смак, можливо, ви забажаєте додати до нього мед чи цукор, головне, щоб вам смакувало. Я спеціально збиваю пюре в ось такій посудині, щоб показати вам, як консистенція пюре буде змінюватися, але вам раджу обрати для цього ось таку посудину, тоді процес збивання буде в рази швидшим. Наразі погляньте, як збільшилося в об'ємі і змінило колір яблучне пюре з желатином. Якщо збивати це в високій чаші, то весь процес збивання у вас займе приблизно шість хвилин. А ось вам для порівняння до і після. Як ви бачите, маса збільшилася в об'ємі втричі, вона чудово тримається на вінчиках, особисто мені вона нагадує легку хмаринку, і це неймовірно. Швиденько перекладаю все в форму, розрівнюю і ставлю мус в холодильник для стабілізації на дві години. Якщо б ми додали яєчні білки до пюре і желатину і все добряче збили, то ми б отримали також дуже смачну і відому страву, і це самбук. А далі приготуємо вишневий мус, але технологія приготування і пропорції тут будуть дещо іншими. В мене, як ви бачите, це заморожена вишня, але це може бути смородина чи порічка, до прикладу, тим паче зараз сезон. Перебиваю вишні до пюреподібного стану, раджу вам це робити в високій посудині, щоб не заляпати все навкруги. І також обов'язково перетираю все через сито. Має бути двісті п'ятдесят грамів ось такого чудового пюре. Ви знаєте, що вишні самі по собі кислі, тому без цукру тут ніяк не обійтись. Всипаю до них чотири столові ложки цукру, це приблизно сто грамів. При бажанні ви можете дещо збільшити кількість цукру. Далі всипаю двадцять п'ять грамів швидкорозчинного желатину і все розмішую. В кислому середовищі желатин працює гірше, тому пропорції тут, як ви бачите, інші. Зверніть увагу, маса наразі рідкувата, але желатин вбере в себе вологу і вона змінить свою структуру. Залишаю все на двадцять хвилин. Желатин набух, як ви бачите, чудово, працюємо далі. В сотейник вливаю воду, ставлю зверху миску і відправляю все на вогонь. Періодично помішую, маса нагрівається, а желатин тим часом розчиняється. Погляньте. Наразі рідина в мене доволі гаряча, тому залишаю її охолонути, бо в теплому стані, а не гарячому, вона зіб'ється швидше. Все те саме, що й з яблучним пюре, хіба що вишні, на відміну від яблук, ми не проварюємо. Ну і дещо інші пропорції.
А далі все збиваю, і також мені знадобиться приблизно п'ять-шість хвилин на це. Якщо ви помітили, то це магія. Лише погляньте, як перетворюється на очах консистенція пюре. І як і в першому випадку, вона ніжна, пухка, кремова, тримається на лопатці, і це саме те, що потрібно. Цей раз я вже форму встелила харчовою плівкою і змастила олією. І як висновок, якщо ви все ж таки розливаєте мус по формах, то використовувати ви можете як пергамент, так і плівку. Але найліпшим варіантом буде порційна подача в креманках, бо тоді вам не потрібно буде робити всіх цих зайвих рухів, що зекономить ваш час, а ця, здавалося собі, проста страва буде виглядати дуже святково. Переміщаю вишневий мус також до холодильника для стабілізації приблизно на дві години. Нарешті мус стабілізувався, тож саме на часі розрізати його, заглянути всередину і скуштувати. По бокам форми проходжу ножем, щоб ліпше було вийняти десерт з форми. Смаколик дуже ніжний, щоб він не прилипав до дошки, посипаю її змішаним в рівних пропорціях кукурудзяним крохмалем і цукровою пудрою. Викладаю на дошку і нарізаю на рівні шматочки. Щоб десерт було простіше нарізати, я попередньо змастила лезо ножа соняшниковою олією без запаху. Погляньте на цей ніжний повітряний шматочок. Мені за структурою цей смаколик нагадує зефір, але зефір щільніший і не має всередині стільки пухірців. Вишневий мус на смак кисло-солодкий, а от яблучний більш нейтральний, бо я не додавала в нього цукор, щоб дійсно їсти і не гладшати. А я дякую вам за перегляд і чекаю на ваші відгуки в коментарях.